І так, друзі, усім привіт! Як ви бачите, робота продовжується, тому вперед до нової серії, покажу вам, що зробили, і також розіграємо новий приз. Так, перший грубий слой з суриком обробив, моторний відсік, обробив двері одні і другі, і трошки обробив ось цей відсік. Зараз упакую руль, педалі, тому що вони вже як нові. Замішаю в пульверизатор і цей салон обійду сурика, лампу ще треба зробити. Обійти сурика, тільки салон, потім нижче. Назовні сурик не використовую. Чому? Тому що на <clears throat> фарбу сурик не рекомендується. Оці потьоки я зачищу. Тут ще буде ґрунтуватися, шпаклюватися, ґрунтуватися. Там взагалі море роботи з кришею, але то вже буде, коли буде гарна погода. Тому якось отак вийшло. Надіюсь, воно щось поможе, щось не поможе. Не знаю, вперше з суриком роблю. Надіюсь, законсервую на довше, як би хотілося. Ну, але будемо бачити, отвори вже всі повирізував на кришку. До речі, кришку покажу вам, яку зробив під трамблер. Ось вона у мене сохне. Ось кришечка буде. Зараз її на чорне помощу і буде супер. І так, перевернули. Зараз оцю всю ржу будемо зачищати. Все файненько і епоксидним ґрунтом це все діло пройдемо. Тому якось так. Якось так будемо зачищати це все діло. Є що красити. Те, що нове, папером гарно щолк і закрию. Для того, щоб не попадало куди не потрібно колесо цього верхнє зараз зніму. Трубки прикручу остальні і теж закрию. Троса замотаю скотчем. Ну, помаленьку я в процесі все вам покажу. Трубка, до речі, до сцеплення. Тому помаленьку. Тут десь герметика не дав. Оцю не дав герметик, цю дав герметик, зробив експеримент. Звідси тече, звідси не тече. Тому на герметик треба садити це все діло. І помаленьку це все діло обробляємо. Ну, з приємного вийшло якось так. Покрасив перший слой, висохло. Значить, зараз буде другий слой, але перше переверну машину на бік, бо хочу другий слой зробити всередині. Моторний відсік тут зачищу, бо де попала кислота, от поїло. То я вже пальцем зачепив. Але так видно, що поїло, неякісно вийшло, така шагрень. Тут все зачищу, покрию другим слоєм. Де буде першим. І покрию низ бітумкою потім.
Е, значить, з пушсалом. Ну, будемо бачити, як то воно буде. Все вам буду показувати. Де не пройшовся, пройду за другий слой. Підкрашу. Теж буде ґрунт, а вже потім краска. Якось так працює. Поки тут сохне, тут шпаклюю помаленьку. Універсальна то жовта шпаклівочка, а оця біла така — це стекловолокном, бо там глибокі ями були. Плюс-мінус, чисто аби було якось візуально більш-менш гарно. Якось так. Так, друзі, допоки сохне наш ґрунт, другий слой шпаклівочки вже йде шикарно, файненько, вже я бачу результат, більш-менш рівняється це все діло, добро, давши з внутрішньої сторони, щоб почекати. Ну, з внутрішньої сторони тут взагалі все, все файно, тільки отам стоечку, яку я варив. І все, тут більше такого нічого нема, що з внутрішньої сторони. Адже воно буде шумка, там з внутрішньої сторони буде заклеюватися, плюс там нема проблем. Отут треба максимально гарно робити, тому що чорна фарба покаже по-любому. Тому зараз це все діло сохне. Шпаклюємо, перетираємо це все діло верніше, а потім шпаклюємо третій раз. Надіюсь, буде кінцево, тому що тут є такі нюанси. Це все зараз здеру, бо я грубо так наложив. Здеру третій раз, буде фінішною шпаклівкою, думаю, такою рідкою, файненько, воно все затече, все, щоб не було просадок. І пічка працює, нехай сохне, на сутки його лишимо і далі будемо бачити. Так, нелегке це діло шпаклювання, третій слой. Значить, повиправляв де-не-де. Тут ще так. Так ніхто не робить, але нема сенсу ще, ще свіже. Бачите, тут буде інакше оброблятися. Чисто експериментуємо. Показую, як воно є. Ну що ж, третій слой, це все перетирається, там буде інакше. І тут буде герметик в цих швах. Значить, зараз третій слой сохне, буде четвертий слой і завершальний тоді, значить, фінішний п'ятий слой, я так думаю, мені хватить. Я вже замучився терти, машинку забув. Е, треба буде її взяти. І це все діло більш-менш мені доволі, головне рисочок, щоб не було. Погрунтую, буду бачити, що там і як. Можливо, ще треба буде шпаклянути. Ну, буде видно. Тобто з дверкою побавились, півдня добрих, якщо не день пройшло. Тому маємо ще ліву праву дверку і цілий кузов, там я уявляю, скільки буде шпакльовки. Так, помаленьку рухаємося. Покрив суриком. Ось такий результат. Попідлазив всюди і ось тут, попід низ. В два слоя перейшовся, мокре по мокрому через півгодини. Є місця, де не прокрасив. Ну, верніше там попало, але зовсім трішки. Воно вже як висихає, воно ж тоді видно, де трішки, а де багато налив. То, що є отакі потьоки, то нічого. Тому що я це все буду заливати бітумною мастикою з Пушсалом один до одного розмішаю, попробую, задую, кидаю на чотири колеса, ґрунтую, значить, ще раз вже по антикорозійному ґрунту. Ось тут і всередині ґрунтую нормальним ґрунтом, чорним. І тоді збираємо внутрянку та паралельно готуємо зовнішній кузов, двері. Як бачите, є над чим попрацювати. Також задня ляда. Це вже четвертий, п'ятий слой шпакльовки, вже біла, це вже фініш. Перетираю це все машинкою і якось так буде. Є місцями, що нерівно, як вам би так показати. Вони самі геометрично нерівні, ті двері, але мені піде і так ліпше, як було. Тому якось так, помаленьку працюємо. Що хочу сказати, щоб не повторювати помилок, бачите, двадцять градусів. Температура має бути в ідеалі двадцять п'ять плюс градусів для покраски, тому, значить, нижче куди б не йшло, наверх або на палю більше, або, скоріш за все, буду чекати вже літа, тому що реально мусить бути жарко, щоб все гарно просушити і щоб все було чітко. Якраз помаленьку підготую кузов. Так, таку ємність з-під масла обрізав, пушечне сало кинув. Зараз буду розтоплювати, як бачите, зверху є бітум, гріється, пушечне сало. Буду розводити, напевно, з бензином, а спіриту немає, хіба зараз буду глядів. Якось так, це все гріється, печка червона, червона дуже. Тому хай це все гріється, мішає на ніч це все. Задую зараз, не буду відкладувати. Я думаю, пів дня йому хватило. Хватило, ну ще лип-, липке таке. Може і не буду задував, зараз замішаю на ніч, буду бачив. Ось так. Так, пані і панове, обробив стики навіть більше, тому що лишалося герметик. Тому обробив всі стики, які бачив, які міг, знизу, зверху, зі всіх боків. Для чого? Для того обробляється, щоб всі знають, чого починає гнити кузов і ржавіти. Коли є стик між металами, да, попадає туди волога, він, вона там затримується довший час і починає ржавіти. Коли стики всі промазані герметиком, це треба робити по ґрунті бажано, то, е, значить, герметик запобігає проникненню туди вологи. Знову ж таки, не знаю, чи в ідеал замазав всі шви, але зараз як буду перебивав це все мастикою з бітумом і пушсалом, воно все гарно розтечеться по всій поверхності. Знову ж таки, пензликом десь поправлю після бітуму, але цьому даю підстигнути. Між кожним слоєм я даю підстигнути пів сутки, сутку, для того, щоб затверднуло більш-менш в мене на металі. Зараз з ґрунтом що буду робити? Значить, сьогодні, зараз дванадцять годин, я закінчив роботу, тобто на роботу потратив десь чотири-п'ять годин. І Чекаю ввечері, вже ввечері десь годинка шоста, і я все передую баранником, тому що, ну, нехай п'ять годин вже, п'ять-шість годин посохне цей герметик. Воно в ідеалі, щоб він висох довший час, але сьогодні хочу забити бітумом, тому що завтра неділя і воно буде собі стигнути довго. А потім вже перекину кузов і будемо працювати по зборці, значить, по покрасці ще раз краскою, ґрунтом внутрянки, збиранням внутрянки і паралельно кузов зовні. Якось так. Тому за старання лайк, підписочка, і ми продовжуємо працювати. Друзі, процес іде. Бітум працює. І так, друзі, покрасив перший слой бітуму. Далі буде бітум з пушсалом, але це вже з пістолета, який я придбаю. Зараз на неділю лишаю ось так пензликом покрасив. Пройоми, є місця, де ось пензликом не достав, це все пістолетом поправлю. Є місця, де от шикарно достав, але от з камерою, за допомогою камери бачу, що той порог не до кінця задутий. Ось тут. Тобто треба буде це все діло поправити. А це вже буде пістолетом, тому що сюди реально не підступитися пензликом. В ідеалі це все діло робити з самого початку, тобто перекинути її догори ногами, тобто доверху. І це все діло гарно обійти без навісного, але спішу. Роблю так. Надіюсь, мені вистачить і так. Тому, тому працюємо, тому що проект все так затягнувся. От якось так помаленьку робота рухається, а день пройшов. І так, пані та панове, підкинув шланги шість-вісім міліметрів в діаметрі сюди, по правій стороні, тому що справа в мене знаходиться, значить, підкачка, насос, бензонасос, і буде датчик в баку рідний, буде замінений на ВАЗ двадцять один нуль вісім. Якось так, зараз ставимо на колеса і тоді все доробляємо. Я познімав, ось бачите, на тормозниці, познімав скотч. Значить, будемо до кінця зводити тормоза. Буде, вже погода дозволяє зачищати, красити вже в ноль. Ось так. До речі, цей ніж і набір лез вже буде отриманий переможцем, тому надсилаю йому його. Вам дякую за участь. Дивіться відео, насолоджуйтеся і приймайте, е, значить, участь в наступному відео. Все, що потрібно, підписаним бути на мій канал та залишити коментар під цим відео. А призом наступного, е, нашого розіграшу буде рулеточка від Дніпро М п'ять метрів, тому вперед. Так, друзі, значить, розігруємо рулеточку.
Все, що вам потрібно, це бути підписаним на це відео і поширити відео в Facebook. Чому Facebook? Тому що там рандомайзер також працює, і серед поширених, тобто хто поширив відео, там буде списочок чоловік, і серед поширених ми оберемо переможця. Так буде значно цікавіше, тому вперед поширюємо відео в Facebook, а під цим відео можна ставити лайки і писати коментарі, чи вам цікава така ідея. Тому вперед, поширюємо відео. Всім до зустрічі, дякую, що дивилися. Удачі!